Масштабні підтоплення та світле свято Великодня. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Карткове шахрайство. У Дніпрі двох працівниць Державного банку підозрюють у махінаціях з персональними даними клієнтів. За повідомленням, жінки перевипустили банківські картки та паролі до них без відома власників, які перебували на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Вказані дані працівниці банку переоформлювали на підставну особу. Правоохоронці встановили вісімнадцять фактів такої зміни персональних даних громадян. Обом жінкам повідомили про підозру. Матеріали щодо людини, на яку переоформлювали рахунки, виділили в окреме кримінальне провадження. Згоріло майже все. Сьогодні вночі на Донецькому шосе Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра спалахнув автомобіль «Hyundai». Приїхавши на місце, пожежники з'ясували, що машина повністю охоплена полум'ям. На щастя, ніхто не постраждав. Завдяки оперативній роботі рятувальників спалах вдалося ліквідувати менше ніж за півгодини. Масштабні підтоплення. Внаслідок підвищення рівню води у річці Дніпро сталося часткове затоплення прируслових територій у низці прирічкових населених пунктів у Дніпропетровській області. Серед них і обласний центр. За даними Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області, у місті Дніпро було підтоплено двір приватного будинку, що на вулиці Перевіз у Амур-Нижньодніпровського району. Рятувальники відкачали її за допомогою мотопомпи. Нині гідрологічна ситуація контролюється. Вода вже впала на тридцять сантиметрів від найбільшого рівня. Нічого святого. Ворог вкотре довів, що нічого святого в нього немає. З важкої артилерії вдарили по храму в Нікополі. Поранені двоє людей. п'ятдесятисемирічний чоловік на амбулаторному лікуванні і тридцятивосьмирічна жінка госпіталізована. Окрім храму, в місті пошкоджені п'ять житлових будинків, два автомобілі і кілька ліній електропередач. Понівечені чотири господарчі споруди, ще одна знищена. Наслідки обстрілу уточнюються. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Нехай свято Великодня принесе любов та світло в вашу родину, а головне – здоров'я і мирного неба. Христос Воскрес!